Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Україні випалюють український дух, пише прокурор Жебрівський. За останній місяць сталися три гучні відставки. Перша відставка командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України генерал-майора Ігоря Танцюри. Причина звільнення невідома, Зеленський просто підписав указ і крапка. Наступна відставка Героя України Ігоря Гордійчука з посади очільника Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Про Ігоря Гордійчука хочу сказати, що це людина-легенда. Він вкладав душу в розвиток ліцею та готував майбутніх курсантів військових вишів, як справжніх українців-патріотів. За однією з версій, причина відставки Гордійчука – поява в публічному просторі його інтерв'ю, яке не сподобалося Зешоблі, і буквально через кілька днів його звільнили з посади. Замість Героя України призначили керівником ліцею людину, яка має лише ювілейні медалі, начебто має статус УБД, але де він воював, ніхто не знає. І третє звільнення генерал-майора Збройних сил України, командувача силами спеціальних операцій ЗСУ Віктора Хоренка. Він не озвучував жодної критики щодо нинішньої влади. У своєму інтерв'ю Хоренко розповів про успішну роботу воїнів ССО за участю Головного управління розвідки, починаючи з вивезення з Кабулу, операції на острові Зміїний, удару по бухті у Севастополі та про інші спільні операції. А про нового очільника сил спеціальних операцій нічого не відомо навіть тим, хто служить в ССО та ГУР. Що ж маємо лише пафосно-патріотичні відосики Зеленського. На жаль, частина українців ловляться на ці відео, вірять шоумену. Тим часом патріотичних офіцерів і генералів буквально витравляють зі Збройних сил України. Фактично маємо антимайдан у владі. Нагадаю, що 24 лютого 2022 року ворога зупинив не Зеленський, а дух українців, прагнення волі й український архетип. Саме цей український дух і намагається випалити, винищити, знівелювати Зеленський до самого кореня. Стає зрозумілою суть його промов, коли каже, що хоче побудувати в Україні великий Ізраїль, а де ж тоді Україна? Мій висновок: нові кадрові призначення спрямовані на те, щоб не заважали нищити український дух у війську. Зеленський робить все, що перемоги не було. Але запевняю, допоки є справжні українці, в Україні збудуємо українську Україну. На фото Герой України Гордійчук попрощався з бойовим прапором Київського військового ліцею імені Богуна. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.